Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні поговоримо про те, як редагувати готову S T L модель у Fusion. Для цього нам потрібно її імпортувати, натискаємо Insert, Insert Mesh. Далі обираєте ваш S T L файл. У мене для прикладу це буде ось така підставочка для телефону. Натискаємо ОК. Ми бачимо, що вона складається з купи трикутників, в той час як у C A D-програмі, ну, наприклад, у Fusion. Давайте уявимо, що це сфера, вона буде ідеально круглою. В S T L файлі, якщо сильно її приблизити, можна бачити ці трикутники, і зрозуміло, що хоч це і сфера, вона все одно не округла, а складається з таких трикутничків. Тому нам обов'язково ось цю купу трикутників потрібно конвертувати в Solid Body. Але для цього спочатку треба з нею трошки попрацювати. Обираємо модель, далі переходимо у вкладку Mesh. Тут є для нас два цікавих інструмента. Є Remesh. Якщо вам не подобаються ось ці всі трикутники, можна тут натиснути Preview. Ми бачимо, як виглядатиме наша модель. Повзунками можемо регулювати налаштування, щоб підібрати якийсь кращий вигляд для вашої моделі, але тут слід враховувати, що в порівнянні з моделлю, яку ми імпортували, тут створюється набагато більше трикутників, і навіть якщо з цим можливо буде простіше працювати, воно сильніше навантажує комп'ютер. В даному випадку з цією простою моделлю я її не буду ускладнювати, а навпаки спрощу. Є інший інструмент Reduce, який зменшує кількість трикутників. Знову обираємо Preview. Ми можемо звернути увагу, якщо ми на максимум витягуємо повзунок, то у нас ну, якби нічого не змінюється, є купа трикутників. Якщо ми йдемо донизу, бачимо, що навколо логотипа ось тут картина сильно спрощується. Ну, з цим набагато простіше буде працювати, але якщо сильно низько опустити цей повзунок, то ми бачимо, що модель прям деградує. Цього я не хочу, тому оберу десь таке положення. Виглядає адекватно, при цьому у нас сильно менше стало трикутників. Скільки було і скільки стало. На даному етапі ми вже можемо конвертувати цей меш в body. Для цього обираємо її, переходимо в Modify, Convert Mesh. Натискаємо ОК. І все, тепер ми можемо працювати з цим тілом. Зайві трикутники ми можемо просто обирати і видаляти. Якщо мова йде про якусь е, велику площину, де є купа, очевидно, зайвих трикутників, ми можемо вибрати один із них, і Fusion, можливо, навіть зрозуміє, що потрібно видалити всі зайві. Ось як зараз і було. Якщо у вас не надто потужний комп'ютер, можна натиснути правою кнопкою на наш кореневий елемент і обрати Do Not Capture Design History. Історія всіх наших змін, вона не буде запам'ятовуватись, а тому менше навантажуватиме ваш комп'ютер. На даному етапі логічно буде прибрати усі зайві трикутники, щоб спростити нашу модель, та й в принципі працювати буде набагато простіше. І одне у мене складне місце залишилося, це лицьова ось ця панелька, де є логотип. Тут по такому ж принципу один видаляємо і бачите, всі разом також видаляються.
І тут так само. З цими боковими стінками логотипа тут вже не вийде їх так видаляти. Зараз ми бачимо, що плюс-мінус округлість, але якщо ми будемо видаляти, то власне ми знищуємо ось цю округлість. Тому цього робити не слід. Але якщо ви хочете, наприклад, прибрати цей логотип, можна, звичайно, спробувати видалити ось цей фейс, але не вийде, оскільки всі ці трикутники збоку нас не пускають, і тому нам потрібно потрохи їх видаляти, і в якийсь момент вся ось ця фігура повністю зникне. І отримали ми ідеальну модельку, взагалі без зайвих трикутників, виглядає так, ніби я її сам тут і змоделював тільки що, і з нею вже можна дуже зручно працювати. Наприклад, хочу я ось тут якийсь отвір, давайте оберемо Circle, так, примагнітимось до центра, і, наприклад, на цій висоті хочу отвір шістнадцять міліметрів. Далі обираю Solid, Extrude, наше коло, стінку, до якої ми будемо вирізати, і окей. Все, маємо отвір. Ось таким чином дуже просто редагуються готові S T L модельки. Тому, якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, напишіть якийсь довгий коментар, можливо, побажання про що ще записати відео. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. В описі під відео я залишу також посилання і на плейліст з усіма своїми уроками по Fusion. Тому, якщо не дивилися, приємного вам перегляду. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!